Так, я годуюча мама, правда ж? Е, е, Хочу солоденького, от щось закортіло просто.
Так. Сподіваюсь, наш ранковий шеф-кухар, він а, задовольнить тебе.
Будь ласка,
Я не сумніваюся.
Так.
Лілечка, рад вас бачити
Привіт ще раз, Чаба.
Вітаємо.
ще раз.
Навзаєм.
Доброго ранку, друзі.
Отже,
Що будемо готувати?
А тобі вже можна?
Мені все можна.
Е, Уже все можна?
Я, ти знаєш, коли третя дитина, можна все.
Можна все, да? Е, Потім я тобі розкажу, е, відповім е, е, анекдот е, про третю, третю дитину.
Все і одразу. Н- н- Не забудь.
Да, не забуду.
Так що готуємо?
Ми сьогодні приготуємо коржик із сезонних, ово- е, сезонними ягодами. Да. Овочей.
Я вже бачу лохину, я вже бачу малину. Як думаєш, є в мене це все на городі?
малина є.
Є.
Є, все, все.
Я з- слідкую за твої за торі- сторіс, да.
<laughs> Слідкуєш за мною. Що іще потрібно для твого коржика?
Дивись на екран.
Для приготування коржика із сезонними ягодами знадобиться листкове тісто п'ятсот грамів, малина триста грамів, лохина триста грамів, крем-сир двісті грамів, яйце куряче одна штука, м'ята кілька гілочок, мед п'ятдесят грамів, кедрові горіхи жменя, мигдалеві пластівці жменя.
Костік, ти готовий?
Ми готові. Я готовий.
Ну, по, поки що е, поїж, поїж лю, е, ну, твої улюблені семечки.
Що робити? Перебрати горіхи? А, дякую.
Ми з Ліліаною Іванівною треба розкатати вот тісто. Вот ти сразу одразу
А, значить, Костя, Костя, поїж свої улюблені, як ти там сказав, е, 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 кедрові орішки.
м, е, кедрові до- дорогі ори- орешки.
Та, та, та. А, а я, а Ліліана Іванівна, що тісто? Ну, звичайно, да, звичайно.
Чуть-чуть попрацюємо.
Ні, я готовий допомогти.
Лілечка, ну що там, як Аделіна, скажи, розказуй.
Росте, Боже, знаєш, ти, е, от кажуть, що чужі діти швидко ростуть.
Росте?
Я вам скажу, що свої так само, так швидко ростуть.
Свої теж, да?
Думаєш, Боже, побудь ще трошки отаким, типу, знаєш, а я вже розумію, що вже скоро е, треба її е, догодовувати, вже щось там почнемо, пюрешки різні робити, буду до тебе звертатися.
Треба вже водити, да?
Да, вже, вже скоро ж півроку. Вже скоро півроку, Костя, уявляєш?
Ну що? Р- р- розка- Розповім тоді теб- тебе вот эту шутку
Дуже швидко час.
Анекдот.
про, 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 про дітей. Вот. е, Да.
Е, Скажи, що робити спочатку, а потім будеш... е,
Ну, треба р- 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 спочатку відрізати шматочок, а потім його розкатати.
Угу.
А будемо от його на деко положимо і, знаєш, от з- зробимо його і от такі борт, бортики і намажемо.
Добре. Добре, добре.
А ти поки можеш це те яйце.
Розказуй анекдот, давай.
Добре.
Мені подобається ранок понеділка.
Но вот, е, е, вот такой прикол, що він говорить, коли ро- наро- народа- нарождається пер, перша дитина, ма- мами все стерилізують, там все, не дай бог, упала соска, вот на бутылочке, вот это все стерилизуют, да.
Так. Угу.
Так.
Нарождается второй.
Угу.
В принципе, стерилизация уже идет на второй план.
Так.
Угу.
Самое главное Е, вопрос, щоб он, не, е, он или вона не їла із е, е, їжу, ка- їжу кота.
З землі.
Їжу кота или собачки, який
Ага.
Угу.
вдома є. А у тебя дома, дома соба, собачка є, да.
Є собачка, да.
Діксі. Я правильно это?
Да, Діксі, правильно, правильно.
Да.
Від слова дика сімейка, Діксі.
Да. А вот з тре...
Все, у нас не- нічого просто так не буває.
да.
Нічого просто так не робиться.
А з третьою дитиною, от коли вона з'їла собачу или кошачу їду, это проблема собаки и кота, да.
Собаки, а не мої. Так, я
<laughs>
Вот так.
згодна. А тепер уяви собі, що я з тих мам, які не сильно заморочувались і на першій дитині. Знаєш, там оце все прям стерилізувати і таке інше.
А, да?
І якось так простіше сталося. Ще на першій дитині. Дитині ти уявляєш, що зараз на третій.
Да. Ну, ты уже расслаблена, да?
Та, ну, ну да, але, але я кайфую, знаєш, тут такий момент е, е, якогось свідомого е, кайфу, свідомого задоволення від процесу, від того, як дитина росте, як ти з нею пораєшся, ловко так,
Дитина жива і слава Богу. Що, що, що? А, треба перебити.
Ну, ты уже сейчас вот так, да?
спритно так. Ну, звичайно ж, звичайно.
С одной ногой подбрасываешь иногда вот так?
<laughs> Да, я можу, ти ж знаєш.
Жонглируешь?
Тут троє дітей.
Так.
Ну, уже трое, тро- с тремя уже можно. С одной нет. Ну, все, достаточно. Ух ты.
Але я вам е, рекомендую. Ну, ти
Что, третью?
Трьох?
третє, да.
Ні, у нас.
Хорошо.
У тебе ж двоє, і в мене двоє.
У меня двое, да.
Хлопців.
Ну да.
Я ж кажу, я рекомендую.
Ну, надо, нас девчата сейчас...
Давайте, що це?
э,
Доганяйте.
Ну, я б дівчату хо- е, дів, <laughs> дівчат.
Девчат хотел, но я тоже девчат хочу завжди.
Так, нормально, нормально, Костя.
<laughs> Я тоже девчат хочу.
<laughs> Оговорочка, да?
Да. Ну что, мы, ты так раскатала, мы сейчас пельмени будем делать.
Е, Дівчинку хотів би, так.
А що ти?
Ну давай, так, так,
Що тобі
Ні, так все круто,
підні, підні, да,
треба?
нехай буде вона тоненьке.
під... О, який ти лук, ты как этот, как будто
Ой, Боже.
Піцайоло.
итальянка, пиццайола.
Як наче кожного дня роблю, правда? А так і є.
Да, ну давай вот тогда.
Ти ж знаєш, що я люблю що? Що я вдома готую? Ти ж пам'ятаєш. Е, я ж тобі е, розказувала, я готую що?
Брускети.
Випічку, салати. Це моя тема. Риба, м'ясо – це чоловіка тема.
Да. Ага.
А, ще борщі, супи, окей, це теж я роблю.
Да, но все по-честному.
Все, у нас все, все по-чесному.
Вот так смотри.
Бачу, одразу видно, випічка моя тема.
Да, зрадно, ты руководительница, ты это даже никто не заберет.
Бо що? Бо у мене є що?
Бо що, да, скалка.
Що? Скалка. Скалка, ти пам'ятаєш, да?
Да, і ти, с- ти
Отак, дивися.
Це як булава у гетьмана.
пораєшся, пораєшся з ним, з ним очень добре.
Страшно?
Я ще, ну, я ще пам'ятаю з, это, з університету, як ми, ти там крутила.
Страшно?
Ні, Чаба, на це ти мав почухати голову і сказати, я ще пам'ятаю.
Не только не... М, Это ж булава называется, да?
Е, є такий снаряд, да.
Да, булава, да?
Булави, булави. Да, булави. Їх дві навіть, я тобі скажу. В художній гімнастиці їх дві.
Їх має бути дві, так.
Да.
Да. А на що ти це ріжеш?
А вот так я хочу, чтобы у нас это она не поднималась, понял?
А, як цікаво.
Да.
Крем-сир.
Крем-сыр.
Обов'язково так.
Женская рука.
Що, я маю ма- ма- мастити?
Ну да, вот размащивай просто.
Отак просто.
Що він нам дасть?
Красиво.
Просто текстуру якусь кремову, так?
Ну, ко- ну, ну без крем-сыра, ну, не очень, да?
Буде смачніше. Буде не так смачно.
<laughs> Не, не так, знаешь, да?
Я просто підтримати.
Костик, расскажи, я как ты літо провел? Скажи мне, пожалуйста.
А, більш-менш працював. Працював.
Що ти робив? Що, на огороді?
Кіно знімали. Кіно.
Ні? А, кіно ж. А, я забув, що актор.
Робота буває різна, різна.
Я забув, що ти
Я б
І
актор, до речі,
теж з
сьогодні,
я ще раз тебе е, поздравляю з Днем актора.
задоволенням. Я ще раз тебе е, вітаю теж.
Дякую.
Адже ти теж актор.
Вітаю тебе, друже. Ну, ну так, да.
і, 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 і я теж, і, і я теж.
Ти теж е, великий імітатор.
Вели... А, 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 да. <laughs> Іміта...
Ані, аніматор.
Аніматор.
Кажу, і я теж. Кажу, і я теж акторка.
Ліля теж акторка.
Ти вже три рази вже
Так.
Ще раз вітаємо і
сказав.
Я це вже третій раз сказав, що ми ж в університеті з тобою навчалися.
Лілю також, так.
Я вже тогда видел твой потенціал.
Так, ну що, дивися, я все намастила.
Давай, к- к- давай ще трошечки.
Сподіваюся, я виправдала той потенціал, який ти бачив в мені.
Да, я ду- ти уже давно. Давай, вот смотри, дивись, роз, розкладуй, як то красиво.
Так. Вже давно якось так.
Ну, достатньо, вот так.
Що, що, що?
Слухай, це взагалі швидко готується, так?
Знаєш, як красиво розкладати? А, так.
Да, вот так, да.
М-м, так красиво розкладати.
І
Давай.
от так бортики наріжемо. От, тільки не все, не все, тому що я в кінці хочу, щоб у нас ще були св- свіжі ягоди.
А, тобто не їсти все.
Не їсти все і не викладай все, добре?
Угу. Добре. А ну дивись сюди.
Костік, а ти що смотриш?
Все чистенько я перевірив на наявність е, жуків.
Чого? Жуків і що там?
Жуків майже нема.
Майже?
Майже.
А ти з'їв те, те що.
Все, їсть, все інше там їстівне.
Да.
Давай. Це теж?
Да, теж.
Та.
Боже, лохина, це ж
Горішки.
Да.
просто чудово.
Чаба, ось це треба нам?
Це настільки смачно,
Да, треба.
Треш будемо.
настільки корисно.
Трошки кедрові горішки.
Та давай не трошки.
Ні, потім ми ще покладемо.
Ні, та е, смажені будуть смачніше.
Нехай. Ну, от ми ж зараз підсмажимо, ж, поки що буде
М.
То теж не всі.
запікатися. Да, не все.
Лохину теж не всю.
Да.
А чого з краю не викладаєте, Ліля?
Що що?
З краю.
Що? Як ж з краю?
Біля бортика.
Вот.
У нас як картина.
І трошечки миндальне хлоп'я.
Красиво. Боже, яка краса.
Да.
Яка краса.
Вже хочеться б відправити його
Да,
Як приємно, що я
випікатися.
зараз ми відправимо, але трошечки ще меду.
до цього
Ми эту процедуру ми ще потім ще раз зробимо, але трошечки нехай запікуться отак.
долучився.
Ну, давай. Давайте відправляємо в духовку і нагадуємо рецепт.
Рецепт коржика із сезонними ягодами. Тісто розкачайте, намастіть крем-сиром та викладіть зверху ягоди. Змастіть коржик збитим яйцем і спечіть у духовці. Готовий виріб прикрасьте свіжими ягодами та м'ятою. Полийте медом, посипте горіхами і мигдалевими пластівцями.
Є аромати.
Є?
Смачного городу.
Аромат літа. Дивись, що ми тут накоїли.
Боже, яка краса. Це просто натюрморт.
Фантастично! Ой, я
Чаба.
Допомагай от мені.
пам'ятаю.
Давай вот так.
А, я, да. Ну, давай, три.
Сказати, що це красиво, це нічого не сказати.
Вдвоєм, двоє, да. Ой! Оп, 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 оп. Чик.
Це фантастично.
І оце ж, пам'ятаєте,
І що накидай.
Боже, яка краса.
брутально оце зробити.
Може, чайочок зробиш?
Що?
Брутальний <laughs> ти мой.
Я кажу про брутальність, я згадала наш лозунг.
Це дивись, отак.
Супер.
Ягоди багато не буває.
А, буває. Ну, що правда, то правда.
Тим паче, тим паче з- зараз сезон.
Влітку.
Да. Накидай ще, будь ласочка, м'яту. Да, вот так. І посипемо ще з миндалем і
І що? Боже, як красиво. І кедровими горішками.
кедровими орешками.
Що ви там таке смачне робите?
Є.
Я оце з
Та просто, я не знаю.
Ну, це красиво, ні?
травою колупаюсь.
Це просто, м, м, у- у- це просто дивовижно гарно, подивіться.
А ну, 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 це дуже красиво.
Угу.
Це дуже красиво.
І...
Слухайте, люди, а як це просто? Ну, ви бачили, як це просто було зробити і який вишуканий десерт на вашому столі?
Да.
Чаба, я вже заварив зілля.
Да? Добре? Скажи, будь ласка.
Нарізай.
Все. Все, нарізаємо.
Право першого надрізу.
Да. І от.
Якщо можна, мені право першого укусу.
Опа. Sorry.
А мені середину, будь ласка.
Sorry.
А, і мені серединку.
Ох, Боже, балувана.
Давай, отак нам з Кості. Отак ми- нам з Кості, на, навпіл.
Та-та-та-та
Ні,
О, а, вот так.
навпіл.
ні, на, на,
А,
Ні-ні-ні.
навпіл.
навпіл?
Отак от,
Та-та.
А, вот навпіл.
отак от.
О!
Все, дякуємо.
Отак, щоб же ж взяв.
Оце твоя, але те, поки,
Оце моє.
Е, Дуже гаряче, Ліля, обережно.
поки що гаря, гаряча. От ти можеш взяти тарілочку, да, вот тарілочку давай.
Зараз, зачекай, зачекай. Тарілочка, будь ласка.
М,
Це
Це
дякую, дякую,
Ліліані.
Лілію.
дякую. М, Можна мені ще й чайку налити.
О, дивись.
І всім бажаю смачного.
Зараз налємо.
Друзі, це
А ну, скуштуємо, давай.
м, м, мед замість цукрової пудри — це просто родзиночка.
Ой, друзі!
А?
Ой.
Ідеально.
Огінь?
Усім смачного сніданку, а ми за свій дякуємо нашому Чабі Бакошу.
Дякую тобі.
Дякую тобі, чоловіче.
Це нереальна смакота, скажу я вам.
Ти такий крутий вообще.
Обов'язково повторіть вдома. Ну а просто зараз музичка.